Золоті м`ячі Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка сьогодні можна побачити у Житомирі. Окрім того, охочі мають можливість зробити фото.
Це популяризація футболу, тому що це можливість молоді, дітям. Сьогодні дуже багато буде представників академії футболу, академії футзалу, футбольних гуртків. Вони всі прийшли подивитися на ці трофеї, тому що побачити їх вживу – це дуже рідкісне явище.
Першим українцем, який став володарем золотого м'яча, був Олег Блохін. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році бомбардир київського «Динамо» здобув найпрестижнішу індивідуальну нагороду у футбольній Європі.
Скоро буде п'ятдесят років, як я отримав золотий м'яч. Перший для України футбол – це гра, в якій важливий характер, наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці.
Згодом золотий м'яч отримав Ігор Бєланов, а у дві тисячі четвертому році нагородою відзначили Андрія Шевченка.
Українці дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді. І ми віримо, що четвертий золотий м'яч обов'язково появиться в Україні.
Золоті м`ячі завітали до Житомира у межах всеукраїнського туру. Згодом найпрестижніші нагороди поїдуть до інших міст, аби об'єднати вболівальників та молодих спортсменів усієї України та змотивувати їх досягати нових висот. Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал С К один.